До того, що у Європі вважають нормою, в Україні тільки звикають. Велосипедні доріжки днями одна така з'явилась і на набережній Тернопільського ставу.
Доріжка є, в принципі, частиною велоінфраструктури нашого міста. Має сполучати частину Тернополя з Дружби в центр, з, там, з, з району БАМу. Це теж доріжка йде в центр і, в принципі, щоб з БАМу їхати на Дружбу, використовується цей маршрут біля Наставної.
Юрій Собій є ініціатором створення велодоріжок у Тернополі. Хлопець стверджує, справа це нелегка, однак дуже потрібна, оскільки з появою велосипедних доріжок у місті зросте культура руху як любителів двоколісних, так і водіїв та пішоходів.
На розгляд сесії буде подаватися питання про виділення коштів на розвиток велоінфраструктури на наступний рік. Ці кошти в межах двох мільйонів гривень, які, в принципі, як і планувалося з кампанії «Я за велосипед», яка проходила перед виборами, щоб п'ять відсотків автомобільного бюджету виділяти на розвиток велоінфраструктури.
Два мільйони гривень і два роки. Стільки повинно вистачити на облаштування велосипедних доріжок по всьому місту. Тож набережна велодоріжка, каже Юрій Собій, тільки початок. До слова, її довжина становить близько одного кілометра, а вартість – десять тисяч гривень.
Це пластичні маси, які вони, ну, вони мають триматись в такій пішохідній зоні більше п'яти років. На дорогах у нас позначені пішохідні переходи такими масами. Вони досить надійні і довговічні. А взагалі по місту велодоріжки будуть різні, вони будуть і маркуватися фарбою.
Однак воно того варте, переконані любителі двоколісних, серед яких і пан Ігор.
Ви, ви якраз їхали по велосипедній доріжці. Як думаєте, їх більше потрібно в місті?
Більше, звичайно.
А чого?
Для безпеки велосипедистів, пішоходів.
А часто вам траплялося таке, що складно їхати поміж людей чи на дорозі?
Буває вихідні, особливо літом.
За наступні велодоріжки активісти мають намір взятись уже навесні, і вони планують сполучатимуть мікрорайон «Дружба» та масив «Сонячний» із центром.